Коаліція під проводом США завдала протягом останньої доби 23 повітряні удари по позиціях терористичного угрупування «Ісламська держава» в Сирії та Іраку. За повідомленням американських військових, шість із цих ударів, які здійснюють як бойові літаки, так і безпілотники, були здійснені у двох місцевостях у Сирії, решта по цілях поблизу шести міст в Іраку. В останньому такі удари допомогли урядовим військам повернути контроль над значними частинами територій країни, які ісламісти захопили раніше. Втім, значні території Іраку, передусім довкола міста Мосул, наразі досі залишаються під владою самопроголошеного халіфату. Стратегія боротьби з ІДІЛ стала головною темою перемовин президента Барака Обами та іракського прем'єра Хайдара Аль-Абаді 2 дні тому під час першого офіційного візиту того до США. Багдад просить у Білого дому важкого озброєння та фінансової підтримки. Наразі США пообіцяли майже 200 мільйонів доларів гуманітарної допомоги для облаштування життя іракців, які стали біженцями через наступ джихадистів. Експерти вважають, що Ірак потребує значно більших коштів. У Сирії ж, де триває громадянська війна, ісламісти навпаки переважно розширюють захоплені ними території.